Михайло з посмішкою розмовляв по телефону. «Макс, стільки літ, стільки зим. Давно не бачилися». Його співрозмовник весело вигукнув у відповідь. 10 років. Ціла вічність. Я вже дзвонив Сашкові, нам обов'язково треба зустрітися. І це навіть не обговорюється. Зустрітися, звісно, треба, погодився Михайло. Але Макс відповів із сумнівом. Ні, Мишко, як раніше вже не вийде. Я тепер зразковий сім'янин, у мене дві доньки і красуня дружина, тож лише спокійна сімейна вечеря. Сашко теж погодився, каже, з радістю прийде з дружиною та сином. А ти як? Так і не одружився? Михайло відчув неприємний укол. Він був успішнішим за Макса і Сашка разом узятих. Але в особистому житті зазнав краху. Лише майже дійшов до РАЦСу, але в останній момент вирішив дізнатися більше про свою наречену. Краще б не дізнавався. Потім була ще одна спроба, але там виявилося, що її любов була спрямована не на нього, а на його гроші. Тому він залишив цю справу, за що, до речі, постійно отримував дружні підколи від Сашка. Ні, не одружився, але дуже близький до цього, відповів Михайло. Макс зацікавлено перепитав. Ого, друже, я тебе вітаю. Правильна любляча дружина – це двигун до успіху. Тоді що, зустрічаємося всі разом зі своїми половинками і дітьми? Хоч раз проведемо пристойний вечір. Вони розсміялися, попри те, що всім друзям було ближче до 40, від шаленої молодості вони ще не відійшли. Правда, Макс вже кілька років із Сашком було багато інших приятелів. Шкода лише, що Макс міг вирватися тільки тоді, коли його дружина їхала до матері. Давайте зберемося у мене. Я нещодавно купив будинок. Щойно закінчив оформлення ділянки, а на вихідні обіцяють гарну погоду, запропонував Михайло. Домовлено. Тоді до вихідних, Мишко. Радий був тебе почути, а ще більше радий, що ти нарешті вирішив вгамуватися. А то гуляєш такий вильний, а ми з Сашком тобі заздримо. Жартую. Тільки нашим дружинам цього не кажи, засміявся Макс, а Михайло ледве не послав його. Поклавши слухавку, Михайло задумався. Зустрічі з друзями – це, звичайно, добре, але де він візьме наречену? Зізнатися потім, що пожартував. Але не можна бути одразу викритим. Він завжди повинен бути найкращим. Жодна актриса тут не підійде. Друзі одразу все зрозуміють. Та й з оточення теж нікого не візьмеш. З такою нареченою доведеться справді одружитися. Залишається шукати когось не в колі друзів. Але тоді де? Подумав Михайло.
У нього в компанії працювало майже 50 жінок. Треба просто пройтися та подивитися, вирішив він. Такий вибір здавався безмежним. Але до кінця робочого дня він повернувся в свій кабінет, розчарований і злий. Не міг знайти жодної жінки, яка б могла зіграти роль його нареченої. Він рвучко відчинив двері і побачив дівчину у формі прибиральниці, яка протирала пил. Вона злякано обернулася. «Вибачте, будь ласка, Лена сказала, що вас немає. Ось я і вирішила прибрати», – промовила вона. «Не звертайте на мене увагу. Мій робочий день закінчено, і я тут бути не повинен. Я не буду вам заважати», – сказав Михайло і сів за стіл, увімкнувши ноутбук. Прибиральниця виглядала молодо, років 26-28, з гарною фігурою та приємним обличчям. Йому стало цікаво, чому вона працює прибиральницею? Може, вона зовсім дурна? Подумав він, але тут же хмикнув. А що, чому б і ні? Може, це не найгірший варіант? Вибачте, а як вас звати? Запитав він. Вона повернулася до нього з посмішкою. Мене звуть Христина, відповіла вона. А мене Михайло Сергійович, посміхнувся він у відповідь. Я знаю, сказала вона, і Михайло чомусь почервонів. Дійсно, прибиральниця має знати начальника. Ви недавно у нас працюєте? Щось я вас раніше не бачив, поцікавився він. 3 місяці. Приходжу, коли вас вже немає, відповіла вона. Михайлові ставало все цікавіше. Вона говорила правильно, без сільського акценту або інших недоліків. Скажіть, а чому ви вибрали цю роботу? Запитав він. Христина тихо засміялася. А як же будь-яка праця в пошані? І що за стереотипи, що прибиральниця має бути страшною бабою з запахом перегару? Михайло невільно посміхнувся. Ну, страшну з перегаром я не потерплю, і все ж... Як так сталося? Вона сумно зітхнула. Та вже склалося моє життя, що 2 роки тому у мене народився син. Але його батько не захотів з ним спілкуватися. Щоб хоч якось забезпечити дитину, я багато працювала, але розуміла, що потрібно вчитися. Тоді у мене була тітка, яка доглядала за сином, а зараз тітка поїхала до свого сина в інше місто, а я продовжую навчання. Робота тут підходить мені саме тим, що в цей час мій син може побути у сусідки. Чи влаштовує вас така відповідь? Михайло напружено обдумав ситуацію. Я правильно розумію, що у вас не густо з грошима? Христина легко посміхнулась. Ну, зайвих точно немає. У мене тільки ця робота і допомога на сина. Але ми не скаржимося, розраховуємо на свої сили.
Вона закінчила прибирання і збиралася залишити кабінет. Але Михайло раптом запропонував. Христино, зачекайте, хочу вам запропонувати угоду. Вона підозріло подивилася на нього і буркнула. Ви мені здалися порядною людиною. Михайло спершу розгубився, але потім розсміявся. Ви мене не так зрозуміли. Йдеться виключно про фінансову угоду. Ну не можу я перед друзями виглядати ніяково. Сідайте, я все розкажу, а ви подумайте і дайте відповідь. Христина обережно сіла на край стільця. Через 15 хвилин вона весело сміялась. Ну навіщо вам це? А потім як? Ну, скажу, що знайшов кращу, відповів Михайло, також усміхаючись. Христина спохмурніла. Ви навіть не уявляєте, як мені було боляче, коли чоловік мене покинув. Він теж спохмурнів. Вибачте, я не хотів образити вас. Пропоную дати вам вдвічі більше, ніж я обіцяв, якщо ви погодитесь зіграти цю роль. Христина зітхнула. Гаразд, нехай буде так. Я теж хочу знайти нового чоловіка. Тільки врахуйте, що я приїду із сином. Від мене не буде користі, якщо я буду думати, що з ним щось трапиться. Михайло пообіцяв. Христина, не турбуйтесь. Мій водій привезе вас до мене, і все буде гаразд. Вам навіть не потрібно готувати нічого. У мене буде кухарка. Христина встала. Ну, добре. Що ж, давайте спробуємо. Щойно вона вийшла з кабінету, Михайло задумався. Якщо вона буде добре виглядати, я дам їй ще більше. Михайло провів кілька безсонних ночей, готуючись до вихідних. Він міркував, як зробити так, щоб усе виглядало правдоподібно. Друзі знали його добре, і викрити підступний задум було для них легким завданням. Він замовив новий костюм, звернувся до стиліста, щоб оновити зовнішній вигляд, і найняв вдома господарку, яка відповідала за чистоту і порядок у будинку. У той же час Христина теж готувалася до зустрічі. Вона відчувала змішані емоції, надію на краще життя і страх бути викритою. Вона розуміла, що Михайло використає її для своїх цілей, але, незважаючи на це, бачила в цій ситуації можливість змінити своє становище. Гроші, які він обіцяв, могли б допомогти їй забезпечити сина і завершити навчання. Але навіть більше. Вона не могла ігнорувати те, що цей чоловік приваблював її своєю впевненістю і загадковістю.
Настав день зустрічі. Михайло зустрів Христину на порозі свого розкішного будинку. Вона виглядала прекрасно. Сукня, яку він їй купив, ідеально підходила, а зачіска і макіяж робили її ще красивішою. Але найбільше враження справляли її очі. Глибокі й тривожні, вона випромінювала силу і ніжність водночас. «Ти виглядаєш чудово», – промовив Михайло, подаючи їй руку. Христина посміхнулась у відповідь, але в її очах відчувалась легка невпевненість. «Сподіваюсь, я не підведу тебе сьогодні», – тихо відповіла вона. Михайло помітив її тривогу і, бажаючи заспокоїти її, сказав: «Ти чудово впораєшся. Просто будь собою, і все буде добре». Він відвів Христину і її сина до вітальні, де вже чекали Макс із Сашком і їхніми сім'ями. Друзі привіталися, і атмосфера одразу наповнилася теплом і радістю. Всі захоплено розглядали Христину і сина. А Макс навіть пустив сльозу, коли побачив, як його давній друг обіймає свою майбутню дружину. «Так, Мишко, ти точно змінився», – весело вигукнув Сашко. «А ми вже почали хвилюватися, що ти залишишся холостяком на все життя». Михайло посміхнувся, але його напруженість нікуди не зникла. Він бачив, що Христина тримала в собі страх бути відкритою, і це додавало йому ще більше тривоги. Всі сіли за стіл, і розмова повільно набирала обертів. Друзі розповідали історії зі свого життя, згадували веселі моменти з минулого, а Михайло з Христиною слухали їх так, ніби були частиною цього давнього кола. Під час вечері Христина відчула себе трохи легше. Вона побачила, що Макс і Сашко та їхні дружини не мають до неї підозр. Навпаки, вони здавалися доброзичливими і зацікавленими. Син Христини, якого вона взяла з собою, грався з іншими дітьми. І це також знімало частину напруги. «Так, Мишко, тобі пощастило», – сказала дружина Макса Віка, звертаючись до Христини. «Михайло чудова людина. Він завжди був найвідповідальнішим з нас усіх». Христина посміхнулася, не знаючи, що відповісти. Вона лише кивнула і глянула на Михайла, який, здається, відчував себе також невпевнено, як і вона. Після вечері всі перемістилися до саду, де Михайло підготував невеличке барбекю. Під час готування він не раз глянув на Христину, яка розмовляла з дружинами його друзів. Вона, на його здивування, легко влилась в коло, жваво обговорюючи сімейні теми і навіть сміючись з їхніх жартів. «Мишко, де ти її знайшов?» – підійшов до нього Макс, підморгуючи. «Вона чудова, і син у неї, ну просто янголятко». Михайло посміхнувся, але в його серці вирувала буря.
Він усвідомлював, що насправді не хотів би, щоб все це було лише грою. Христина дійсно зачепила його не тільки своєю зовнішністю, а й своєю відвертістю і внутрішньою силою. Він не знав, що буде після цієї зустрічі, але вже не міг ігнорувати те, що почав відчувати до неї. Пізніше, коли гості вже збиралися йти, Христина підійшла до Михайла. «Все пройшло добре», – тихо сказала вона. «Дякую тобі за можливість». Михайло глянув на неї знову, відчуваючи ту ж саму невпевненість, яка мучила його цілий вечір. «Христино, а що буде далі?» – запитав він, не відводячи погляду. Вона здивовано подивилась на нього. «Ми ж домовилися, що після цієї зустрічі ти більше не потребуватимеш моїх послуг», – сказала вона, намагаючись зберегти рівновагу. Михайло кивнув. «Так, але, може, ми могли б зустрітися ще раз, без усього цього, без гри, просто щоб поговорити». Христина задумалась. Вона відчувала, що між ними виникло щось особливе, але також боялася, що це лише ілюзія, створена обставинами. Вона знала, що не може дозволити собі ще одне розчарування. «Я подумаю над цим», – відповіла вона, глянувши йому в очі. Михайло побачив у її погляді сумніви, але також і надію. Він зрозумів, що не може більше обманювати себе. Ця жінка і її син зачепили його настільки, що він хотів би спробувати побудувати щось більше. «Христина, я не хочу, щоб це було просто грою», – тихо сказав він. «Я справді хочу тебе пізнати краще». Вона відвернула погляд, намагаючись зібрати думки. «Михайле, ти маєш розуміти, що я не така, як інші жінки, з якими ти зустрічався. Я пройшла через багато, і мені важко довіряти людям». «Я це розумію», – кивнув він. «Але хочу, щоб ти знала. Я готовий докласти зусиль, щоб заслужити твою довіру». Христина зітхнула, відчуваючи, що цей момент є надто важливим, щоб ухвалювати рішення наспіх. «Добре, ми можемо спробувати», – нарешті відповіла вона. «Але не обіцяю, що все буде легко». Михайло з полегшенням усміхнувся. «Мені достатньо того, що ти готова дати нам шанс».
Дні минали, Михайло з Христиною поступово зближувалися. Вони почали бачитися частіше, проводили час разом із її сином, який, здається, також полюбив Михайла. Поступово їхні зустрічі переросли в щось більше, ніж просто спробу підтримати образ перед друзями. Христина бачила, що Михайло дійсно турбується про неї і її сина, і це гріло її серце. Вона все ще сумнівалася, але щодня бачила, що він намагається стати частиною їхнього життя. Він брав її сина на футбольні матчі, допомагав йому з домашнім завданням і навіть почав планувати спільні вихідні для всієї родини. Христина була вражена його стараннями і почала відчувати, що може довіряти йому. Однак їхні стосунки не завжди були гладкими. Христина все ще носила в собі страхи минулого, і іноді ці страхи проявлялися у вигляді конфліктів. Вона часто сумнівалася в Михайлові, підозрювала, що він може покинути її так само, як це зробив її колишній чоловік. Михайло розумів ці її страхи і намагався підтримати її у важкі моменти. Він був терплячим і не тиснув на неї, надаючи їй час і простір для того, щоб вона могла змиритися зі своїм минулим і довіритись йому. Він знав, що це буде тривалий процес, але був готовий боротися за їхнє майбутнє. Один з таких моментів настав, коли Христина дізналася, що її колишній чоловік хоче відновити контакт із сином. Це стало для неї великим ударом, і вона не знала, як на це реагувати. Вона боялася, що цей чоловік може знову розчарувати її сина, і це викликало в ній страх і гнів. Михайло, дізнавшись про цю ситуацію, підтримав її і допоміг їй знайти рішення. Вони разом поговорили з її колишнім чоловіком і домовилися про умови, за яких він може бачити сина. Це було важким, але необхідним кроком для Христини, і вона вдячна Михайлові за його підтримку. З часом Христина почала розуміти, що Михайло дійсно став важливою частиною її життя. Він не тільки допоміг їй пережити складні моменти, але й показав їй, що вона може знову бути щасливою. Вона почала відчувати, що може довіряти йому, і що їхні стосунки мають майбутнє. Однак, якби все не йшло добре, їхні стосунки все ж таки стикнулися з великим випробовуванням. Одного дня, коли Михайло повернувся з роботи, він побачив Христину в сльозах. Вона отримала листа від колишнього чоловіка, в якому він повідомляв, що хоче забрати сина до себе на вихідні. Це було для неї справжнім шоком. Вона боялася, що цей чоловік може знову зробити боляче її синові, і не знала, як на це реагувати. Вона знову відчула себе безсилою і загнаною в кут.
Михайло, побачивши її стан, спробував її заспокоїти. Він сказав, що вони можуть поговорити з її колишнім чоловіком і спробувати знайти компроміс. Однак Христина була настільки розгублена і налякана, що не могла прийняти жодного рішення. «Я не знаю, що робити», – промовила вона крізь сльози. «Я не можу знову пройти через це. Я не хочу, щоб мій син страждав». Михайло підійшов до неї і обійняв. «Христино, ми пройшли через багато разом, і я не дам тобі пройти через це самій. Ми знайдемо рішення, але спочатку ти повинна заспокоїтися». Вона притиснулась до нього, відчуваючи, як її страхи поступово відступають. «Дякую тобі, Михайле», – прошепотіла вона. «Я не знаю, що б я робила без тебе». Він обійняв її міцніше і відповів: «Ми разом впораємося з усім. Я з тобою, і я не дам тобі впасти». Після цієї розмови Михайло і Христина почали більш серйозно розглядати питання їхнього спільного життя. Вони вирішили, що потрібно вирішити всі питання з її чоловіком, щоб звести до мінімуму можливі конфлікти в майбутньому. Вони разом працювали над цим і поступово досягли компромісу, який задовольняв обидві сторони. Христина почала відчувати, що їхні стосунки з Михайлом стають міцнішими і більш стабільними. Вона бачила, що він дійсно готовий підтримувати її і її сина у всьому, і це давало їй впевненість у їхньому майбутньому. Одного вечора, коли вони сиділи разом на терасі і дивилися на захід сонця, Михайло несподівано запитав: «Христино, ти ніколи не думала про те, щоб ми стали сім'єю?» Вона здивовано глянула на нього. «Ти серйозно?» – запитала вона, намагаючись розгледіти в його очах відповідь. Михайло кивнув, посміхаючись. «Так, я серйозно. Я хочу, щоб ми були разом. Я хочу, щоб ми разом виховували твого сина і будували наше спільне майбутнє». Христина не могла повірити своїм вухам. Вона завжди боялася, що ніколи не зможе знайти чоловіка, який прийме її разом із сином. Але Михайло довів їй протилежне. Він став для неї тим, хто міг би стати справжньою опорою і партнером. Я не знаю, що сказати», – прошепотіла вона. Михайло взяв її за руку. «Просто скажи, що ти хочеш спробувати. Я знаю, що це буде нелегко, але я готовий пройти цей шлях разом із тобою». Христина відчула, як її серце наповнюється теплом. Вона знала, що перед нею стоїть важливий вибір, але також відчувала, що Михайло – це той чоловік, якому вона може довіряти.
Так, нарешті відповіла вона, дивлячись йому в очі, я готова спробувати. Михайло посміхнувся і обійняв її. Він відчував, що цей момент був початком нового етапу в їхньому житті. Вони знали, що попереду буде багато випробовувань, але були впевнені, що разом зможуть подолати усі труднощі.